Показую наші сьогоднішні покупки, які ми зробили з Вікулею, моєю онучкою. Це ось такий хліб пряно-зерновий, нарізний, триста п'ятдесят грам, коштує він тринадцять гривень дев'яносто копійок. Далі молоко яготинське, як завжди, пряжене, ну нічого не міняється. Дві упаковочки, два, дві цілих шість десятих відсотки жиру, дев'ятсот грам. Коштує одна упаковка тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Далі взяли мультизлакові палички такі. Ну, вони називаються трубочки. двісті п'ятдесят грам в упаковці на фруктозі, п'ятдесят дві гривни вісімдесят копійок. Ну, дорогенька ціна, звісно, тут дві упаковочки таких. Далі пряники теж на фруктозі ось такі. Пряники триста грам коштують двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Сметана. Сметана просто наше, п'ятнадцять відсотків жиру, коштує сорок дві гривни шістдесят копійок. Далі олія олійна, вісімсот п'ятдесят мілілітрів у бутильці. Олія була по акції, коштує сорок три гривни дев'яносто копійок. Взяли дві бутилочки. Треба брати, поки акція. Потім взяли чай чорний з бергамотом, цейлонський, дрібний і в індивідуальних конвертиках. Так, двадцять чотири упаковочки по два грами і коштує тридцять одна гривна дев'яносто копійок. Була акція ось такий. Взяли ще чай фруктовий, коктейль з вишневим ароматом, каркаде з фруктами, ягодами, пелюстками квітів та ароматом вишні, смородини, теж в індивідуальних упаковочках. двадцять чотири упаковки по півтора грами. Ось такий. Оце всі покупки ми зробили в супермаркеті А Т Б.
Далі заїхали в м'ясушко, бо в нашої красуні закінчується м'ясо. І оце все, що ми купили, оце телятина. Дивіться, тут її п'ять кілограм п'ятсот дев'яносто чотири грами. Телятина подорожчала, зараз вона коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. І заплатили ми тисячу чотириста п'ятдесят чотири гривни. Ну, ось такі куски зараз, дивіться, дуже хороші. От. Оце наші красуні на місяць. Оце такі невеликі покупочки ми здійснили в АТБ, ну і, звичайно, м'ясушко. М'ясушко для Фенді.